Вікторина «Від зернини до хлібини». Він виріс із зерниночки, з тоненької билиночки. Вітри блакитні віяли, а хмарки дощик сіяли. Волосячко пишається, на сонці наливається, і під вітрами буйними шумить, шумить воно. Ой, буде втіха кожному, хто виростив і виходив це золоте зерно. Питання перше. Яка країна є найбільшим виробником пшениці у світі? Як ти вважаєш? А. Україна, Б. Сполучені Штати Америки, В. Китай. Час. Правильно, це Україна. Яка злакова культура є основною сировиною для виготовлення хліба? А. Кукурудза, Б. Жито, В. Пшениця. Звичайно, це що? Це пшениця, молодці. Наступне питання. Скільки хліба в середньому з'їдає людина на рік? А. 50 кг, Б. 100 кг, В. 70 кг. Як ви вважаєте? Правильна відповідь – 70 кілограмів. Саме стільки людина вживає в середньому на один рік. Назви країну, у якій вперше з'явилися хлібопекарські дріжджі. А. Давній Єгипет, Б. Давня Греція, В. Італія. Правильно, це Давній Єгипет. Який символ має хліб в українській культурі? Це А. Символ багатства, Б. Символ добробуту, В. Символ здоров'я. Правильно, в українській культурі хліб – це символ добробуту. Яку національну назву має хліб в Україні? А. Пиріг, Б. Паляниця, В. Батон. Ми, українці, називаємо хліб паляниця.
Дорогих гостей зустрічають хлібом і сіллю А, Б. Цукром, В. Водою. Ви знаєте, що дорогих гостей зустрічають хлібом та сіллю. Я хліб шаную ще з дитинства, у ньому сила й труд віків, неначе зародилася країна у тих полях безмежних колосків. Шануйте та любіть хліб, бо він святий.